Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні вас хочу познайомити з такою незвичайною рослиною, як араукарія, або її ще називають кімнатна ялина. Цього року мені вдалося побачити цю рослину в природі. Ось такий розкішний вигляд вона має. Ми знайомі з цією рослиною, вона почала продаватися в супермаркетах, її продають для вирощування в кімнатних умовах, але вона росте в природі. Ось такий неймовірно шикарний вигляд вона має. Вона дуже розкішна, розкидала свої гілки. Вона дуже схожа на ялину, до якої ми звикли, але це вона, араукарія. Араукарія росте там, де немає зими і морозів. Я читала, що в Україні вона також росте. Вона росте в Криму. Зверніть увагу на верхівку. Вона виглядає як різдвяна зірка, така шестигранна. І вся рослина, ця араукарія, вона такої правильної форми. Від низу до верху в неї такі гілочки із цими листочками, вони пропорційні навкруг. У неї листочки або ось ці колючки, які схожі на колючки, вони зовсім не колючі, вони дуже такі м'якенькі. Наступне моє відео про араукарію буде про розмноження. Звичайно, я нарізала собі череночків, тож будемо розмножувати.